Вам не здається, що кей-поп аж занадто повернутий на зовнішності? У сучасному світі бодіпозитиву, інклюзивності та відміни людей за твіти десятирічної давнини вважається абсолютно нормальним толерувати тотальний лукізм та фактично законне рабство, через яке проходять так звані айдоли. З підліткових років майбутніх зірок змушують тренуватися з раннього ранку до пізньої ночі, вивчати хореографію. Одночасно з тим їм забороняють їсти багато, що призводить до виснаження. Нерідко кандидатам забороняють бачитися з родиною, а якщо він чи вона не відповідають стандартам краси, на них чекає пластична операція. А якщо твоя орієнтація не гетеро, ну то тепер гетеро. Проживання, навчання, двісті вісімдесят грам вареного рису та пластична хірургія коштують недешево. Тож навіть за умови, що тобі пощастило і ти стала членом нової популярної групи, мрія збулася. Вважай, що ти потрапила у легальне рабство. Усі витрачені на тебе гроші доведеться відпрацювати. Для співака чи співачки навчання завжди закінчується боргом, який, як стверджують колишні виконавці, може сягати у середньому півмільйона доларів. Людина позбавляється права на саму себе, не може більше одягатися чи поводитися, як заманеться, адже айдолам створюють нову особистість у рамках підтримки бренду. Свідомість людини навмисно ламають. Однак на навчанні тренування не завершується. Увесь вільний час ви або готуєтеся до туру і продовжуєте практикуватися, або виступаєте у турі. Ваше існування регламентоване розпорядком дня, а харчування обмежене дієтою. Виснаження нерідко призводить до проблем зі здоров'ям. І яке щастя, що тебе завжди підтримують члени твоєї команди. Нерідко члени гурту проживають у одному будинку, у крихітній кімнатці. Їм заборонено контактувати з гуртами інших лейблів, спілкуватися з представниками іншої статі. Усе прописано в контракті. Що ж, можна й потерпіти заради любих прихильників. Чи не так? Прихильники – цікава річ. Вони любитимуть тебе, поки ти відповідаєш їх уявленням про тебе. Як-не-як, ти для них просто розважальний контент. Лейбл створює ілюзію, що ти належиш фанатам, і у тебе немає вибору, окрім як відповідати іміджу. Яскравим прикладом тому може послугувати дівчина на ім'я Суллі. Суллі повстала проти системи, вона зробила свої стосунки публічними, не підтримувала стереотипи та відкрито говорила про свої ментальні проблеми. Нормальні речі для західної селеби. А у Південній Кореї за таке кібербулять. Дівчина розповідала про це на своєму стрімі і наступного ж дня забрала своє життя. Сулі не була останньою.
Так склалося, що кей-поп став досить визначним явищем у суспільстві, однак його канони та стандарти мають токсичний вплив на шанувальників. Це темні історії про кей-поп. Окремо дякую Сітарці за допомогу у зборі інформації. До речі, дідо не бум-бум у цих ваших кей-попах, тому якщо гальмуватиму на іменах чи назвах бендів, не соромтеся виправляти у коментарях. Це відео було підготовано у відповідності до правил Ютубу, однак темна версія для спонсорів каналу на YouTube та на платформі Bring Me The Horizon з відповідними рівнями доступу, як завжди, буде доступна за посиланням у спільноті. Навчання. З популярністю таких гуртів, як бі ті ес, на міжнародному рівні люди почали інакше дивитися на кей-поп загалом. Ми звикли вважати, що для того, щоб потрапити на сцену, потрібно мати талант, виступати, співати та пробиватися, взяти участь у конкурсі і сподіватися, що тебе помітять. Індустрія кей-попу працює інакше. Лейбли виховують та дресують своїх рекрутів з ранніх років. Вони навіть створюють спеціальні школи, які готують юних айдолів. Для Південної Кореї це не просто жанр, а ціла індустрія. Для створення гурту айдолів потрібен час від трьох до п'яти років, і три роки мінімум йдуть на тренування. В очах малолітніх, та й будемо відверті, дорослих фанатів, які бачать лише кінцевий продукт, усе виглядає дуже просто. Образ кей-поп айдола виглядає як щось успішне – слава, краса, популярність, гроші. І це дійсно так. Проте плодами успіху розпоряджатиметься лейбл. Стати айдолом не так просто. Рекрутів навчають, згідно з програмою, правилами, за якими з людини створюють виконавця. Усе починається зі спільного проживання з іншими рекрутами у ізольованому, невеликому гуртожитку. Більшості юних рекрутів дозволяється виходити лише до школи, однак іншого часу за межами будівлі вони не мають. Тренування починаються о п'ятій годині ранку, відбій о першій ночі, що вже саме по собі виснажливо для юного організму. Усе відбувається під наглядом кураторів. До людей ставляться як до ресурсу, їм заборонені зовнішні контакти, використовувати телефон також не можна, не можна вести соцмережі, зустрічатися з іншими людьми. Навіть родичам та близьким потрібно сповістити про свій візит заздалегідь. Рекрути працюють у групах, проте основний критерій розподілу у ці групи навіть не вокальні чи танцювальні здібності, а привабливість. Тобто індустрія відкрито сексуалізує неповнолітніх.
Привабливість взагалі виділяється як основний критерій для айдола, і підтримці фізичної форми приділяється неабияка увага. Найперспективніші рекрути змушені тренуватися у залі впродовж годин, при цьому споживаючи мінімум їжі, необхідний для виживання. Така дієта дуже небезпечна для життя людини. Ви, ймовірно, чули про дуже небезпечну дієту, якою користуються майбутні айдоли – дієта паперового стаканчику. Метода дозволяє не рахувати калорії, натомість впродовж дня можна їсти лише те, що уміщується у невеликий паперовий стаканчик. Інша дієта, що перетворилася на челендж, називається дієтою ай ю, на честь південнокорейського айдола. Даний раціон складається з одного яблука, двох бульб, батату та протеїнового коктейлю. Не сюрприз, що співачка сама зізналася, що має розлади харчової поведінки та булімію. Також практикується публічне зваження у школі айдолів. Новобранців щотижня зважують і результати оголошують усім іншим рекрутам. Якщо людина не відповідає стандарту ваги, її добовий раціон зменшується на певний час. Відомо й про більш жорсткі міри покарання, коли людину взагалі позбавляють можливості харчуватися і дозволяють лише пити воду. Ще один яскравий приклад такого соціального викривлення у індустрії трапився на шоу прослуховуванні Sixteen. Одна з конкурсанток зіткнулася з образами з боку фотографа через те, що вона буцімто огрядна, і такі наїзди сприймаються цілком нормально. Для кей-поп гурту головне не вокальні дані, як не дивно. Зовсім не обов'язково, щоб у гурті з дев'яти осіб усі вміли співати, достатньо однієї. Для айдола головне імідж, подача себе, картинка, принаймні так кажуть менеджери, а вони вирішують усе. Нерідко рекрутів агресивно схиляють до пластичної хірургії. Про те, що саме буде змінено у обличчі, вирішують не майбутні айдоли. Згідно з законодавством, ніхто не може примусити людину проти її волі до операції, однак рекрути часто погоджуються під сильним психологічним тиском. Одним з важелів тиску часто виступає переконання, що без операції людина не досягне успіху. Трапляється, що операції досить складні, наприклад, ті, що змінюють форму щелепи, коли частину кістки просто обтесують, щоб обличчя стало меншим. Ось таке от, нехай буде агресивне навчання. Окрім того, рекрута можуть вигнати на будь-якому з етапів, незважаючи на те, чи оплатила його родина навчання, чи його рахунки оплачує лейбл. Гроші доведеться повернути у будь-якому разі. Ба більше, підготовка не дає ніякої гарантії, що рекрут таки стане справжнім айдолом. У більшості випадків таке навчання справді буде марним.
Айдол. У рідкісному випадку, коли рекрута таки роблять членом гурту і він стає айдолом, за умовами контракту він має відмовитися від своєї особистості. Він чи вона має відмовитися від своїх звичок, переконань та прийняти ту роль, яку їм відвели у групі. Їм дають нове ім'я, список характеристик їх нової особистості. На поверхні лейбл отримує образ айдола – красивий, успішний, багатий, самотній та з табуном озвірілих фанатиків. Насправді ж, у кращому випадку, зірка не зароблятиме нічого найближчі кілька місяців, в залежності від популярності та активності гурту. Частіше відпрацювання боргів віднімає кілька років. Прибутки від діяльності у першу чергу діляться між менеджерами та лейблом, а виконавець отримує те, що лишиться. Лейбл отримує близько дев'яноста відсотків прибутків від продажів альбомів, мерчендайзингу та турів. Те, що лишається, учасники гурту ділять між собою. Ці кошти здебільшого витрачаються на погашення боргу перед школою айдолів. Комусь щастить більше, і вона чи він живуть на чотириста п'ятдесят доларів на місяць, а комусь взагалі не щастить, і зрештою вони на руках мають один-два долари. Через це деякі виконавці змушені шукати другу роботу, просто щоб вижити. Незважаючи на це, учасники гуртів продовжують тренуватися навіть після навчання, просто щоб зберігти своє місце у гурті. І ясна річ, робота гурту не обмежується танцями та зовнішнім виглядом. Треба ще й писати якусь музику. Разом з тим, виконавці постійно мусять лишатися у полі зору аудиторії, що означає участь у телешоу, медійні виходи та цитування і, ясна річ, фотосети. Проте, на відміну від західної моделі, коли виконавець випускає альбом раз на кілька років та їде з промо-туром, айдоли на це мають кілька місяців. Ще донедавна лейбли підписували контракти мінімум на десять років зі своїми підопічними. Враховуючи, з чим лишаються виконавці, не дивно, що ці контракти називали рабськими. Але тепер все стало трохи краще. Сучасний контракт підписується вже на три-сім років. Серед кей-поперів це стало свого роду святом, коли гурт виплачує свій борг. Хоч поїдять нормально, раз. Однак лейбли ніколи не впустять можливості скористатися прогавинами у законодавстві, щоб нажитися на виконавцях. Звісно, такий образ життя виснажує організм, і нерідко траплялося, що артисти втрачали свідомість під час виступу чи на прес-конференції. Лейбли нерідко замовчують, що члени гурту йдуть з команди саме через стан здоров'я, хоча іноді і для лейблів такі проблеми не проходять непоміченими. Наприклад, гурт ті ві екс к'ю подав позов проти свого лейблу, адже хлопцям дозволялося спати усього по чотири години на добу.
Звісно ж, розголос подібних випадків не міг не вплинути на лейбл. Уряд Південної Кореї почав пильніше придивлятися до того, які ж обмеження накладають лейбли на своїх артистів. Тож умови контрактів постійно переглядаються. Ну хіба ж це не покращення? Тиск. За життям айдола пильно спостерігають, і не лише прихильники, а й менеджери. Часто айдолам забороняється мати не просто партнера, а навіть і просто дружні стосунки. Індустрія розглядає людей як ресурс, а коли ресурс робить щось невигідне для свого бренду, це становить для того бренду небезпеку фінансових втрат. Ті О Пі з гурту Big Bang, до прикладу, одного разу був помічений за смалінням будячків, за що він був змушений вибачатися як перед лейблом, так і перед своїми прихильниками. За це він також постав перед законом. Х'юна з Four Minutes та Ідон з Пентагону таємно зустрічалися, проте коли про стосунки дізналися фанати, вони були настільки обурені, що це спричинило обвал акцій лейблу Cube. Тож лейбл розірвав контракт з обома. Фанати, ймовірно, грають найбільшу роль у житті айдола як людини. Прихильники мають феноменально нездорову прив'язаність до своїх кумирів і витрачають так багато грошей на їх альбоми та мерчендайз, що вважають себе ледь не власниками виконавців. Тому коли айдол не відповідає їх очікуванням, це викликає не просто хвилю обурення у інтернеті, це може зруйнувати життя. Окрім того, лейбли охоче підтримують таке відношення. Згідно з законами жанру, дівчина-айдол має бути красивою, милою та покірною. І боронь Боже вона начепить на свій телефон чохол з профеміністичним написом, як це зробила Найон з A-Pink. Незадоволені фанати почали засуджувати жінку за пропаганду фемінізму. Найон була змушена видалити фото та виправдовуватися, що чохол їй подарував бренд, захід якого вона відвідувала. Айрін з Red Velvet також отримала відро гімна за заяву про те, що читала книгу з феміністичними настроями. У відповідь фанати почали цькувати дівчину та завантажувати до мережі фото спалення чи розрізання її зображень. Дійсно, де ви таке бачили, щоб жінка читала? А що далі? Рівні права? Однак не лише дівчата вигрібають дурного хейту. Чен з гурту E X O отримав відміну за те, що потайки одружився та завів дитину. Певний час він тримав цю інформацію у таємниці, але коли правда розкрилася, фанати були настільки обурені, що зібрали підписи, щоб Чена вигнали з гурту. Вони навіть влаштовували протести. На щастя, до протестунів не дослухалися.
Однак інша пара айдолів, Зіко та Сол Хьон, були змушені розірвати свої стосунки під тиском фанатів. Кім Джонг Хьон також став жертвою тиску. У своїй записці він зазначив, що не витримує тиску, який був змушений пережити, про те, як він боровся з затяжною депресією, і вона зрештою його перемогла. Чоловік забрав своє життя. І якщо Джонг Хьон забрав своє життя свідомо, то інші, у спробі відповідати стандартам індустрії та лишатися на сцені, роблять це інакше, через виснаження. Співачку на ім'я Хваса постійно цькують та критикують у мережі через широкі стегна, так ніби вона не худа. Венді з Red Velvet цькували за так звану огрядність. Дівчина так переживала через критику, що в якийсь момент цілком відмовилася від їжі. У якийсь момент вона стала настільки хворобливо худа, що на цьому фото її просто не видно. І якщо прихильники доводять до могили своїх айдолів, то на що ж тоді готові їх хейтери, так звані антифанати? Ненависть. Якщо фанати слідкують за зірочкою, тому що їм подобається її творчість, то антифанати роблять те саме, але тому що їм та творчість не подобається. Це як їсти бите скло, несмачно, боляче, але їдять. У інтернеті тебе ненавидять просто за фактом твого існування, тому що як ти смієш завантажувати щось у публічний простір? Тож хейтери, подібно інцелам, гуртуються у антифанбази, щоб поспілкуватися одне з одним про те, як їм не подобається хтось і як вони ненавидять слідкувати за його діяльністю. Нерідко хейтерські угрупування займаються тим, що цькують айдолів, розповсюджують про них плітки та наклепи, зливають особисту інформацію, а іноді нападають на людей у реальному житті. Кан Мійон – учасниця кількох різних гуртів у різні часи. Ходили чутки, що вона таємно зустрічалася з Мун Хі Джуном з ейч о ті, і неначе мало того, що вона отримувала хейт з боку фанатів, з боку хейтерів, вона почала отримувати листи з закликами обірвати життя. Один з таких конвертів був наповнений лезами. Канг Ю Бі група хейтерів взагалі переслідувала. Вони погрожували самій виконавиці та її родині. Одного разу дівчину та її рідних закидали яйцями. Не витримавши постійного цькування, дівчина спробувала вкоротити собі віку. У двотисячному році Юнг Єсан з гурту джі о ді під час концерту взяв пляшку води з рук антифанатки. Вода містила отруту. Однак смертельний напій випив навіть не виконавиця, його матір, що була за лаштунками. Жінку оперативно доправили до лікарні.
Коли пісня «Кіллер» Юн Юн Хай та її гурту потрапила до топу чартів, дівчина стала мішенню для антифанатів. У тому ж двотисячному році один з таких недолюдів наповнив контейнер водяного пістолета коктейлем з оцту та соєвого соусу і вистрілив дівчині точно в око під час концерту. У лікарні виявили пошкодження рогівки. У дві тисячі шостому Юн Хо з ті ві екс к'ю пережив напад з боку хейтерки. Дівка запропонувала чоловікові апельсиновий сік. Напій містив суперклей. Чоловіка оперативно доправили до лікарні. Підозрювану вдалося знайти лише за кілька днів після нападу. Юн Хо вирішив не висувати обвинувачень, бо нападниця була одного віку з його молодшою сестрою. Певен, наступного разу вона доведе спробу до кінця, а могла б мирно сидіти. У дві тисячі сьомому Лі Юнджі брала участь у шоу на телебаченні. Дівчинка демонструвала своє дивовижне схуднення. Там вона сфотографувалася з Канг Деміаном з гурту Super Junior, за що хейтери виконавця накинулися на дівчинку. Вони її цькували, ображали та погрожували їй. Дівчинка забрала власне життя під тиском. Темні айдоли. Усе описане вище лежить на поверхні, однак існує інший аспект життя кей-поп-артиста, про який ходять чутки, який ще менш очевидний для більш юних прихильників жанру, про інтимні послуги, до яких схиляють виконавців. Перші ластівки прилетіли, ймовірно, аж у дві тисячі дев'ятому, коли акторка Чан Ча Йон забрала власне життя. На сторінках листа, який вона лишила, жінка у деталях описала жахи, які пережила через зв'язок з індустрією. Її менеджер Кім Сан Хун регулярно бив її та примушував вступати у статевий акт з довгим списком великих ЦБ, включно з режисерами, керівниками медіа та гендиректорами. Кім Сан Хун, який у той момент перебував у Японії, стверджував, що це все брехня. Подейкують, що у листі жінка дала повний список імен з тридцяти одної особи, з якими менеджер змушував її спати. Однак список не розголошувався. Цей випадок пролив світло на проблему, яка мала величезні масштаби насправді. Комісія з прав людини провела опитування сотень айдолів. Близько шістдесят відсотків опитаних зізналися, що їх схиляли до надання інтимних послуг високопосадовим особам. шість відсотків стали жертвою прямих домагань сексуального характеру. Близько тридцяти сповістили, що проти них розпускали руки. Близько сорока п'яти відсотків сповістили, що їх просили про надання послуг тамади, типу на приватних вечірках та корпоративах. І майже кожна жінка з опитаних сповістила, що була жертвою непристойних висловлювань.
Щороку на сцені з'являється близько сотні нових кей-поп гуртів. У той самий час лише один з них досягає хоч якогось успіху. Якщо гурт у перший свій рік не вийде на сцену з бенгером, скоріше за все, він не має й шансу вистрілити пізніше. Після років підготовки, тренувань та пластичних операцій люди лишаються з величезними боргами, які змушені виплачувати впродовж років. Також вони мають звичку виконувати те, що їм каже менеджмент. Впродовж довгого часу, з юності, їх тренують спати по команді, їсти по команді та виконувати накази менеджменту. Особистості людей ламають та формують заново, відповідно до стандартів індустрії. Тож такими людьми маніпулюють недобропорядні роботодавці, такі айдоли, які відповідають зовнішнім параметрам індустрії, але не прославилися, нерідко починають працювати у хост-клубах. Хост-клуб – це місце, у якому люди платять за те, щоб провести час і хильнути чарочку у компанії привабливої людини чи групи таких людей. Деякі відвідувачі таких клубів нерідко починають думати, що вони зблизилися зі своєю, так би мовити, компанією і починають схиляти хоста до неробочих взаємин. А менеджмент закладів таку поведінку лише підтримує. До цього моменту ми розглядали кей-поп-артистів виключно як жертв. І треба дати їм належне, вони гарують як прокляті. Однак не всі вони безневинні вівці. Чимало гуртів досі співпрацюють з болотом, їздять у тури до болота та випускають продукцію зі своїм обличчям з позначкою Swamp Edition. Чи то лейбл вирішує за них, чи то просто бажання заробити – питання відкрите для обговорення. Проте й самі айдоли не такі білі та пухнасті. У дві тисячі дев'ятнадцятому айдол з гурту Big Bang Лі Син Хен втрапив у історію, пов'язану з наданням інтимних послуг, однак не як об'єкт, а як організатор. Лі Син Хен був піар-менеджером клубу, якому дівчат накачували забороненими речовинами та пропонували їх бізнесменам з Тайваню, Японії та Гонконгу. Також у справі були замішані й інші айдоли – Чон Джун Ен та Чой Чон Хун. Вони брали участь у оргіях та публікували записи з них у мережі. А пам'ятаєте, колись було так весело, коли було
오빤 강남스타일.